Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання дуже популярного виконавця. Степан Гіга перебуває на сцені вже сорок п'ять років. Його пісні «Золото Карпат», «Яворина», «Цей сон» та багато інших вже стали легендами. На жаль, особисте життя в народного артиста України вдалося не ідеальним. Пан Степан одружувався тричі. Уперше закохався ще під час навчання у школі. Про цю юнку невідомо нічого, окрім того, що вона подарувала коханому доньку Квітославу. У неї є син Даніель. Вони обоє співають у гурті «Друзі мої», організованому Гігою старшим. З другою дружиною Гіга познайомився під час перебування у Києві. Галина була бандуристкою. Після весілля жінка працювала адміністраторкою Закарпатської філармонії. Згодом стала директоркою студії звукозапису «Гіга Рекордс», яку організував Благовірний. У цьому шлюбі народився хлопчик, якого батьки назвали, як і батька, Степаном. Він зростав таким же музикальним, як і старший родич. Вже у чотирнадцять років юнак здобув перемогу в конкурсі «Крок до зірок». Десять років тому він зіграв весілля з Жанною, з якою до цього зустрічався два роки. Оскільки наречена була з Закарпаття, та й Гіги родом звідти, то обвінчалися молодята в Ужгороді, а гуляли в мукачівському ресторані. Третя дружина Надія на шість років молодша за Степана та має купу ювелірних салонів, тому житло облаштоване по-багатому. Довкола дуже просторно. Всюди розкіш, блиск і краса. Все настільки яскраво, неначе це не житловий будинок, а музей. Навіть дивно, що притягнуло ці дві абсолютно різні особистості одне до одного. Жінка дуже практична, а чоловік знається лише на музиці, а в усіх інших сферах життя виявляється безпорадним, немов дитина. Степан Петрович в усьому підкоряється волі Надії. Вона йому навіть радить, який костюм одягнути на той чи інший захід. Зазвичай дружина перебуває за чоловіком, як за кам'яною стіною, але в подружжі Гіги все, здається, навпаки. Саме берегиня сімейного багаття вирішує всі побутові питання. У них є кухарка та прибиральниця. А от щодо двох колишніх жінок пана Степана Надія поставила ультиматум – жодного спілкування. Розлучився, значить, усе. Діти в цьому шикарному родинному гніздечку батька теж не відвідують. Спілкуватися з Квітославою, Степаном-молодшим та онуком Даніелем доводиться на нейтральній території. Та вони і так дуже багато бачаться, оскільки постійно гастролюють усім гуртом. І донька, і син є заслуженими артистами. Онук теж залюбки співає на сцені. Спочатку батько давав підростаючому поколінню настанови, що і як треба робити. Але тепер вони вже артисти, що сформувалися. Донька Квітка, зокрема, співає лише одну пісню, написану батьком. А решту репертуару обирає самостійно, ще й власні твори виконує. Рішення перебратися з Закарпаття до Івано-Франківська було навіяне багатьма факторами. По-перше, там жила Квітослава з Даніелем. По-друге, син Степан свого часу здобував вищу освіту в Івано-Франківську.
Він має два дипломи, навчався на естрадному факультеті в університеті та на юридичному. По-третє, всі учасники музичного колективу мешкали у Франківську або в Тернополі. Та й добиратися до інших міст, гастролюючи з Прикарпаття, набагато простіше, аніж із Закарпаття. Технічна база теж організована тут. Якщо ви залюбки слухаєте пісні Степана Гіги у Тік-Току та бували на концертах, де він виступає разом із дітьми та онуком, напишіть кілька теплих слів на їх адресу в коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.